Hello and welcome to Focus on Europe.
Вітаємо, ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі».
My name is Liz Shaw.
З вами я, Ліз Шу.
This month, Russians will take to the polls.
Цього місяця росіяни прийдуть на виборчі дільниці.
Critics call the election a farce because Putin has basically extinguished most opposition.
Критики називають ці вибори фарсом, оскільки Путін фактично знищив більшість опозиції.
Recently in Moscow, thousands shouted the name of Kremlin critic Alexei Navalny.
Нещодавно в Москві тисячі людей вигукували ім'я критика Кремля Олексія Навального.
They paid their last respect, laying down flowers at a funeral that took place under heightened security measures.
Вони віддали останню шану, принісши квіти на похорон, який проходив за підвищених заходів безпеки.
Navalny's wife called on lawmakers at the EU Parliament to investigate those helping Putin and his friends hide money in Europe.
Дружина Навального закликала депутатів Європарламенту розслідувати дії тих, хто допомагає Путіну і його друзям ховати гроші в Європі.
Russia's President Vladimir Putin doesn't seem impressed by that show of defiance.
Президент Росії Володимир Путін, схоже, не був вражений цією демонстрацією непокори. У своєму нещодавньому зверненні про становище країни він навіть попередив Захід щодо ядерної війни.
In his recent State of the Nation address, he even warned the West of a nuclear war. When Russia, the world's largest country, holds elections, there'll be 3 days of voting.
Коли в Росії, найбільшій країні світу, проходять вибори, голосування триває 3 дні.
But it's a foregone conclusion that Putin will once again emerge victorious.
Але ніхто й не сумнівається, що Путін знову отримає перемогу.
His most prominent critic lost his life under very questionable circumstances in a remote part of Russia.
Його найвідоміший критик загинув за дуже сумнівних обставин у віддаленій частині Росії. Але чи збережеться його дух безстрашної опозиції?
But will his spirit of fearless opposition live on?
Можливо, ми ніколи не дізнаємося, що насправді сталося за цим парканом. Олексій Навальний, найгучніший критик Кремля і найвідоміший опозиційний політик Росії, помер у таборі для ув'язнених «Полярний вовк», розташованому у 60 кілометрах на північ від полярного кола. Тепер, коли Навальний мертвий, Володимир Путін більше не має жодної значущої політичної опозиції в Росії. Путін при владі вже 24 роки.
Ми напружено працювали і багато чого зробили.
Багато критиків Путіна мертві, знаходяться за ґратами або у вигнанні, як Дмитрій Гудков. Чи означає смерть Навального кінець російської опозиції? Ми запитуємо колишнього депутата Держдуми, а нині одного із найзапекліших критиків Кремля.
We should be more angry.
Ми повинні бути злішими.
We should have more rage to fight against this corrupted and criminal regime, because we have no choice.
Ми повинні мати більше люті, щоб боротися проти цього корумпованого і злочинного режиму. У нас немає вибору.
The regime, when it kills his opponent, means that the regime is too weak.
Режим, коли він вбиває опонента, це означає, що режим дуже слабкий.
Дружина Навального Юлія зробила несподівану заяву про те, що вона продовжить справу свого чоловіка у вигнанні. У своєму виступі в Європарламенті вона прямо вказала на президента Путіна і звинуватила його у смерті свого чоловіка.
Now my husband is dead, and that you cannot negotiate with him. You are not dealing with a politician, but with a bloody monster.
Ви маєте справу не з політиком, а з кривавим монстром.
Юлия, она умная, яркая, очень сильная женщина.
Юля, вона розумна, яскрава, дуже сильна жінка.
И вот, может быть, для России как раз это и появится какая-то структура, образует силы, женский протест.
І от може бути, що для Росії це якраз утворить якусь структуру, дасть силу. Саме жіночий протест.
Це буде нелегко. Люди з усієї Росії ризикували бути заарештованими, щоб віддати останню шану Навальному. Президент Путін дуже популярний серед більшості росіян. Російська економіка не впала, незважаючи на західні санкції. Мегаполіс Москва сяє так, ніби війни ніколи і не було.
Мы обеспечим уверенное развитие Отечества, благополучие наших граждан.
Ми забезпечимо впевнений розвиток вітчизни, благополуччя наших громадян.
Але варто виїхати за межі мегаполісу, як усе сяйво зникає. У багатьох місцях російська інфраструктура напівзруйнована ще з радянських часів. Цієї зими в кількох великих містах прорвало труби, через що тисячі росіян замерзали у своїх домівках.
Сидим без отопления.
Сидимо без опалення, що буде далі, взагалі невідомо.
Что будет дальше, вообще неизвестно. Дети уже давным-давно не видели еды теплой.
Діти вже давно не бачили теплої їжі. Тече окріп по дорозі, ніде не можна пройти. Хворі люди біля діагностичного центру стоять, не можуть пройти, не можуть нікуди вийти. Це взагалі неможливо. Декілька людей вже ошпарили ноги. Але в наші дні мало хто наважується відкрито висловлювати свої претензії, не кажучи вже про публічний протест проти путінської війни в Україні. Більшість людей не хочуть ризикувати отримати 10-річний термін ув'язнення за дискредитацію армії. І багато хто вірить путінській пропаганді. Він стверджує, що в так званій спеціальній військовій операції Росія захищає свою незалежність від НАТО.
И главное, что нас объединяло и объединяет, это судьба Отечества.
І головне, що нас об'єднувало і об'єднує, це доля вітчизни.
Глубокое понимание высочайшей значимости того исторического этапа, через который проходит Россия.
Глибоке розуміння високого значення того історичного етапу, через який проходить Росія, тих масштабних цілей, які стоять перед суспільством.
Тех масштабных целей, которые стоят перед обществом.
Незважаючи на мобілізацію молодих людей і загиблих солдатів, багато росіян усе ще підтримують військові плани Москви.
Большинство за Путина.
Більшість за Путіна.
80% говорят о том, что они поддерживают происходящие в России процессы.
80% говорять, що вони підтримують ті процеси, які відбуваються в Росії.
Но есть в любом случае 20%, которые с этим не согласны.
Але в будь-якому випадку є 20%, які з цим не згодні.
Это значит примерно 20, может быть больше, миллионов человек против войны.
Це означає, що приблизно 20, а може й більше, мільйонів людей проти війни.
Як ці жінки, сповнені рішучості забрати своїх чоловіків з фронту, вони вже кілька тижнів проводять демонстрації перед Красною площею, покладаючи квіти до могили невідомого солдата, не як ритуал, а на знак протесту.
Идет война, люди на ней умирают, и в частности на ней умирают обычные гражданские мужчины, которые были призваны до частичной мобилизации.
Іде війна, люди на ній вмирають. У тому числі на ній вмирають звичайні цивільні чоловіки, яких було призвано під час часткової мобілізації. І не потрібно робити вигляд, що вони там не вмирають.
Не надо делать вид, что они там не умирают.
І цієї зими вони годинами стояли в черзі на морозі, щоб віддати свій голос за єдиного кандидата в президенти, який публічно критикував війну – Бориса Надєждіна. Йому потрібно було зібрати щонайменше 100 тисяч підписів, щоб потрапити до виборчого бюлетеня. Він зібрав навіть більше, але був дискваліфікований. Виборча комісія заявила, що в його підписах були порушення. Усі інші кандидати вважаються лояльними до Кремля. Деякі з них зовсім невідомі виборцям, і саме на це розраховує президент Путін, каже опозиційний політик Гудков.
He can be very strong versus like no name, but in case of like a real competition, I think that Putin would lose.
Він може бути сильним у порівнянні з невідомими. Але я думаю, що за умови реальної конкуренції я вважаю, що Путін програє.
Але реальної конкуренції не буде. І для багатьох будь-які мрії про реформи померли разом із Олексієм Навальним. Польща завжди активно підтримувала Україну у війні, розпочатій Путіним.
Poland has always been a strong supporter of Ukraine in the invasion launched by Putin. But now Polish farmers like Mateusz Dabrowski, are concerned that the decision by the EU to import Ukrainian agricultural products with almost no controls is harming the local food market, also in his region of Grodzisko-Wareckie.
Але зараз польські фермери, такі як Матеуш Дабровський, стурбовані тим, що рішення ЄС імпортувати українську сільгосппродукцію майже без контролю шкодить місцевому продовольчому ринку, зокрема і в його регіоні Гроджецько-Варецьке.
Recently, thousands of farmers have been voicing their frustration in the capital Warsaw and also at the Ukrainian-Polish border.
Останнім часом тисячі фермерів висловлюють своє розчарування у столиці Варшаві та на українсько-польському кордоні. Пункти перетину кордону Медика-Шегині між Польщею та Україною. Це незвичайний трафік тут. Загальнонаціональні протести фермерів у Польщі дійшли до блокування кордону. Цей український водій застряг на польській стороні вже більш ніж на 2 тижні.
Що в нас може бути? Стоїмо в машині, нема де.
Він не може потрапити назад в Україну.
Збоку стоїмо, варимо. Зараз будемо мити посуду. Тут ми харчувалися. Поїли вон.
Фермери в Польщі бунтують через низькі ціни та погані умови. Нещодавно вони вийшли на акцію протесту в столиці країни Варшаві. Матеуш Дабровський підтримує цей протест. Він вирощує яблука. Бізнес стає усе важчим і багато чого стоїть на кону для його сім'ї.
Mój ojciec, Marek, jeden z moich braci, Tomek.
Зі мною мій батько Марек і один з моїх братів Томек.
Wspólnie od wielu pokoleń
Наша сім'я вже багато поколінь займається вирощуванням фруктів.
nasza rodzina zajmuje się sadownictwem.
Уже понад 100 років наша сім'я займається фруктовим бізнесом.
Produkujemy ponad 1000 ton rocznie.
Батько, брати, наші дружини, мої родичі – всі ми займаємося виключно вирощуванням яблук.
Naszą produkcję częściowo jakby zagospodarowujemy na rynku tutaj krajowym, jeśli chodzi o jakieś hurtownie.
Ми виробляємо понад 1000 тонн щороку.
Wiecie, to pokoleniowe, jesteśmy rodziną pokoleniową.
У нас фермерська сім'я.
Sadownikiem był mój dziadek, mój tata i my wszyscy po prostu poszliśmy w tą produkcję, dlatego że kochamy pracę w sadzie i sprawia to nam satysfakcję.
Мій дід був садівником. Мій батько і всі ми пішли в це виробництво, тому що любимо працювати в саду, і це приносить нам задоволення.
Coraz bardziej pogarsza, dlatego że koszty produkcji są bardzo duże, a ceny owoców są niskie.
Але я бачу, що з економічної точки зору ситуація погіршується. Тому що виробничі витрати дуже високі, а ціни на фрукти низькі.
Ceny owoców są na równi sprzed 15 lat na takim poziomie.
Ціни на фрукти на рівні 15-річної давнини.
A koszty produkcji przez ten czas kilkakrotnie wzrosły.
Витрати на виробництво за ці роки зросли.
Фермери кажуть, що Європейський Союз відповідальний за цю кризу через екологічні норми та політику відкритих кордонів для України. У Польщі ця криза стала викликом для нового проєвропейського уряду, який запевняє, що зробить усе можливе, аби захистити польських фермерів від недобросовісної конкуренції.
Faktem jest to, że połowa ziemi rolnej na Ukrainie należy do agroholdingów.
Факт у тому, що половина орної землі в Україні належить агрохолдингам.
Największy agroholding to jest około miliona hektarów.
Найбільший агрохолдинг налічує понад мільйон гектарів землі.
Nie możemy porównać do żadnych gospodarstw w Unii Europejskiej.
Такі господарства не можна порівнювати з будь-якими іншими господарствами в Європейському Союзі.
Oraz żeby ta niezależność żywnościowa była i tutaj funkcjonowała.
Що ми спостерігаємо з імпортом з України, так це те, що виникає певний дисбаланс.
Pod naporem tego, co dzieje się na Ukrainie, ona może być zaburzona.
На знак солідарності після вторгнення Росії Європейський Союз погодився дозволити ввезення товарів із України на територію блоку практично без обмежень. Але фермери у Польщі кажуть, що ця підтримка не може надаватися за рахунок їхніх засобів до існування.
Podstawą tego jest to, że te protesty nie są przeciwko Ukraińcom, tak?
Ці протести не спрямовані проти громадян України.
Nie przeciwko obywatelom Ukrainy.
Україна отримала підтримку. Я думаю, що більшість польських фермерів все ще за продовження підтримки України, як військової, так і гуманітарної.
Tutaj chodzi, tak jak wspierana była Ukraina, tak myślę, że dalej większość z polskich rolników, duża większość jest za tym, żeby dalej Ukrainę wspierać, czy też militarnie, czy też humanitarnie, tak?
2 роки тому, коли ми їх приймали, коли було багато біженців, особливо жінок і дітей, я думаю, що той, хто стежив за ситуацією в іноземних ЗМІ, бачив, що у Польщі була готовність і відкритість прийняти їх.
No, 2 lata temu, tak jak ich przyjęliśmy, jak było bardzo dużo tych uchodźców, tak, w szczególności kobiet, dzieci, no myślę, że nawet jeśli ktoś śledził tą sytuację w mediach zagranicznych, to widział, że w Polsce jest ta chęć.
Я наголошую на цьому, бо тут йдеться про майбутнє польського сільського господарства.
Час проведення протестів, а також радикальні погляди, висловлені деякими демонстрантами, викликали підозру, що зовнішні сили можуть використовувати гнів цих фермерів у різних цілях.
The major question we would today have is what happened that just now, in such massive scale, these protests happened.
Основне питання, яке ми хотіли б сьогодні поставити, що сталося, що саме зараз у такому масовому масштабі відбулися ці протести.
And here we can expect that it's not by chance, that it can be also manipulated and it can be also fueled.
І тут ми можемо очікувати, що це не випадково, що цим можна маніпулювати. І що це також може підживлюватись кимось стороннім.
You know, it's like fueled by somebody else. We are absolutely sure Russia can use this pretext as well to create tensions within the EU countries, also including Poland.
Ми абсолютно впевнені, що ці протести можуть використовуватись Росією для створення напруженості в країнах ЄС, а зокрема і в Польщі. Матеуш Дабровський та багато польських фермерів готові чинити більший тиск на свій уряд. Тим часом переговори між Варшавою та Києвом тривають. Поки тривають переговори, люди в Україні все ще залежать від різноманітної допомоги з-за кордону.
Now, while that row is going on, people in Ukraine are still dependent on all kinds of aid from foreign
Конвої з одягом, їжею та іншими предметами першої необхідності для тих, хто постраждав від війни, як і раніше, можуть перетинати польський кордон.
Convoys delivering clothes, food, and other basic necessities to those ravaged by war are still allowed to cross the Polish border. Yet 2 years after Russia's full-scale invasion began, German volunteers like Harald Fischer are noticing how support for Ukraine is waning.
Через 2 роки після початку повномасштабного вторгнення Росії німецькі волонтери, такі як Гаральд Фішер, помічають, що підтримка України зменшується. Проте він сповнений рішучості продовжувати допомагати людям, таким як 16-річна Юлія, яка дуже вдячна волонтерам за їхню доброту.
Still, he is determined to keep helping people like 16-year-old Julia, who is very grateful for the kindness of the volunteers.
З містечка Фрехен, що поблизу Кельна, 17 волонтерів вирушають в Україну, у зону бойових дій. Їхня мета – доставити допомогу дитячому будинку. За 2 дні до цього координатор транспортних перевезень допомоги Гаральд Фішер займався організацією вантажу. Банки гуляшу, медикаменти, іграшки – він повинен все задекларувати, щоб уникнути проблем на кордоні. Це вже 12-й гуманітарний конвой, який він організовує, але це все одно напружена робота.
Страшно знати, що так багато людей гине на сході України. Ситуація схожа на Другу світову війну, і це жахливо.
Чи буде цей рейс останнім для Гаральда? Це питання не дає йому спокою. Частину цієї допомоги везуть списані пожежні машини, подаровані різними містами. Згодом вони поїдуть на фронт. Як і багато інших гуманітарних організацій, Гаральд помітив, що збирати кошти стає дедалі важче.
Es ist eine schwere Zeit, es ist alles teurer geworden, ich kann die Menschen verstehen.
Зараз важкі часи, все дорожчає. Німеччина багато пожертвувала, громадськість теж.
Deutschland hat viel gespendet, auch die Menschen haben viel gespendet, dass die dann irgendwann sagen, jetzt ist aber gut, kann ich auch verstehen.
Тому я зрозумію, якщо в якийсь момент вони скажуть «досить».
Після 37 годин у дорозі колона прибуває до польсько-українського кордону. Там на групу чекає їхній координатор Ян Сьорен Фрідендаль. Він стежить за тим, щоб колона перетнула кордон без затримок. Він теж тут як волонтер.
Я не покину цих дітей, я не зупинюся. Я буду продовжувати боротися.
Погана погода забрала у групи надто багато часу. Гаральд вирішує, що конвой має розділитися. Пожежні машини продовжать рух на схід у супроводі поліції, а інші вирушать до монастиря під Тернополем, до дітей. Наступного ранку на сніданок Ірина готує традиційні сирники. За цим столом сидять діти, які втратили своїх батьків на війні.
Хтось вже захнюплений, хтось не виспався, хтось не встиг. І треба їм сказати добре слово, підтримати, а часами просто притулити до себе. І вони потім до школи йдуть вже в іншому настрої.
Монастир знаходиться недалеко від Тернополя, міста на заході України. Минулого року в результаті ракетного обстрілу тут загинуло 5 людей.
Дуже велика підтримка була саме з боку Польщі, різних добродіїв, волонтерів і просто людей доброї волі, які захотіли нам допомогти. І дякуючи їм, ми можемо також допомогти тим дітям, які є у нашому прихистку.
Зараз, за її словами, допомагають лише ці німці.
Вони їдуть до таких дітей, як 16-річна Юлія зі сходу України. Її мама померла, батько зник безвісти. Вона та двоє її братів отримали прихисток тут, у монастирі.
Я почуваюся тут дуже добре. Тут мене виховують, показують, який правильний приклад має бути в житті. Ось. Я дуже вдячна сестрам, що ми зараз тут, а не десь інакше. Стараюсь допомагати як можу, ось, щоб висловити свою вдячність.
На завершення сестри запрошують усіх до молитви.
Посмішки дітей і сестер. Вони значать для мене особисто більше, ніж будь-що інше. Те ж саме вам скажуть і всі водії, які мали змогу емоційно пережити це тут, у монастирі.
Незадовго до від'їзду Гаральд каже, що знайде спосіб продовжити свою діяльність, зважаючи на вплив його допомоги в Україні.
It happens every day and still gets too little.
Це трапляється щодня, але про це досі мало говорять.
Bullying is becoming more and more widespread, especially among young people and in this digital age.
Булінг стає усе більш поширеним явищем, особливо серед молоді та в нашу цифрову епоху.
In France, teachers and parents are taking steps to make sure that even the youngest learn how to stand up to bullies and how to express their emotions.
У Франції вчителі та батьки вживають заходів, щоб навіть наймолодші навчилися протистояти кривдникам і висловлювати свої емоції.
It's a community effort with even some rather unlikely groups taking part.
Це громадська справа, в якій беруть участь навіть найнесподіваніші групи.
Одягнувши рукавиці і закріпивши шоломи, ці неочікувані герої заводять своїх вірних коней перед початком робочого дня. Ці п'ятеро байкерів приїжджають зі стилем. Вони виступають проти булінгу. Їхній приїзд на шкільне подвір'я стає хітом. Міські бульдоги – мотоклуб не схожий на інші, з великим босом Філіпом на чолі. Сьогодні ці байкери будуть викладати уроки. Діти заходять до аудиторії. Філіп сортує свій матеріал на сьогодні. Ці діти навчаються у середній школі, їм по 11-12 років.
Сьогодні ми хочемо поговорити з вами про булінг. Ремі розпочне.
Чоловіки, одягнені у важкі шкіряні куртки, дійсно справляють враження, і їхня презентація актуальна для всіх присутніх.
Що таке булінг? Яке його визначення?
Булінг – це дискримінація людини. Або коли когось постійно цькують по мобільному телефону. Це може закінчитися дуже погано, навіть самогубством.
Саме так.
Ця тема більш ніж знайома цим байкерам. Кожен із них стикався з булінгом або на власному досвіді, або як батько, брат чи друг жертви. Їхня порада дітям – не дозволяти принижувати себе, давати відсіч, за потреби звертатися по допомогу до дорослих і самим допомагати іншим.
Якщо ви реагуєте на кривдника, ви даєте йому задоволення, оскільки він знає, що завдав вам болю. Це те, що їм потрібно, і вони хочуть зробити вам боляче ще.
Наслідки цього можуть бути фатальними. Ми приєднуємося до матері Лукаса на півночі Франції на марші у його пам'ять. 13-річний хлопець наклав на себе руки після знущань через те, що був геєм. І це далеко не поодинокий випадок. Нора Фрес заснувала асоціацію «Ля Мезон де Маріон», названу на честь її доньки, яка наклала на себе руки 10 років тому. Вона підтримує молодих жертв булінгу та їхні сім'ї. Говорити про булінг може бути важко і незручно.
Si un enfant aujourd'hui vient à mettre fin à ses jours d'auto-souffrance à l'école, c'est qu'on a manqué, nous, quelque chose en tant qu'adulte.
Якщо сьогодні дитина накладає на себе руки, то це означає, що ми, дорослі, не впорались. То як ми можемо змінитися?
Qu'est-ce qu'on peut faire pour que ça change? Bah déjà, reconnaître le phénomène.
Ми повинні говорити з дітьми, доносити до них інформацію про цю проблему.
Nous, entre adultes, on en parle, mais c'est aux enfants qu'il faut en parler. Quand on a décidé d'en parler dès la socialisation des 4-5 ans, on nous a dit mais non, c'est n'importe quoi.
Робити це треба дуже рано, із 4-5 років. Це починається вже в такому ранньому віці.
Mais sauf que ça démarre très très tôt.
En fait, il y a quelqu'un qui m'a bousculé et Marianne m'a été.
Хтось штовхнув мене, але Маріана мені допомогла.
Ah, alors, quelqu'un t'a bousculé, tu as des choses à voir.
Гаразд, тебе штовхнули.
Est-ce que quelqu'un veut rajouter quelque chose? Mohamed ou Rokia ou quelqu'un?
Хтось ще хоче щось сказати?
Cheikh?
Скажи нам, що ти хотів сказати.
Donc, Cheikh, alors, redis-nous ce que tu viens de nous dire.
Kylian, il m'a relevé.
Кіліан допоміг мені піднятися.
D'accord. Ah, il t'a pris la main, il t'a relevé.
Він узяв тебе за руку, а коли тебе штовхнули, що ти відчував?
Alors, quand il t'a poussé, l'enfant, comment tu t'es senti?
Було сумно.
Oui, triste. Tu dis pas, tu agis. Tu montres avec ton visage et tout.
Ці діти вчаться виражати свої почуття і ставитися один до одного з повагою через рольові ігри.
Alors, les autres, qu'est-ce qu'elle pourrait exprimer?
Еколь Матернель – це пілотна школа в Парижі.
La tristesse. Allez, oui, ça pouvait être la tristesse. Mohamed, à toi.
Цей курс емпатії проводиться тричі на тиждень.
Mais oui, tu connais Aboubacar.
Це своєрідний тренінг з протидії булінгу для дітей різного віку.
C'est la colère. La colère. Alors, il nous manque des émotions. Shavkat. Avant, c'était il m'a tapé et c'est tout. Il n'y avait pas de pourquoi, comment, demande de pardon, il n'y avait pas d'explication.
Раніше було так. Він мене штовхнув. Без причини, без пояснень.
Et maintenant, quand c'est vraiment conflictuel entre deux personnes, parce que ça arrive en classe, on arrive à discuter.
Тепер, коли в класі виникають конфлікти, ми обговорюємо їх і намагаємось разом знайти рішення.
Презентація байкерів підійшла до кінця. Останні 2 години група говорила про булінг.
Якщо хтось пробує забулити мене, я знаю, як реагувати. І я буду менше користуватися соціальними мережами.
Чоловіки задоволені тим, як пройшов цей день. Філіп, який раніше працював у в'язницях, також розповів про правові наслідки булінгу. Для нього важливо зробити презентацію інтерактивною.
D'échanger, leur donner la parole, je pense que
Треба проводити дискусії з дітьми, обмінюватися думками, а не читати лекції. Інакше це просто заходить в одне вухо і виходить з іншого.
Для байкерів настав час знову вирушати в дорогу, адже день ще не закінчився. Вони їдуть на свою наступну місію у боротьбі з булінгом.
Що у вашому списку бажань?
So, what's on your bucket list? Many Europeans dream of one day seeing the Northern Lights.
Багато європейців мріють колись побачити північне сяйво.
It's a unique spectacle that can be witnessed in many Nordic countries like Finland.
Це унікальне видовище, яке можна спостерігати у багатьох північних країнах, наприклад, Фінляндії.
In fact, the region of Lapland has a lot going for it as an Insta-worthy wedding location.
Власне, регіон Лапландія має багато переваг для того, щоб стати ідеально інстаграмною весільною локацією.
Marcena and John are not the only ones who traveled to this remote part of the world to create unforgettable memories amid freezing temperatures.
Марцена та Джон не єдині, хто вирушив у цю віддалену частину світу, щоб отримати незабутні спогади серед морозних температур.
Відвідуючи усамітнені простори Лапландії, обов'язково одягайтеся тепло. Тут, за полярним колом, температура може коливатися до мінус 25 градусів за Цельсієм, і це нормальне явище. Тим не менш, це саме те місце, де Ліза і Пауль Фьорстер хочуть бути. Такі курорти можуть бути справжніми любовними гніздами. Особливо закохані пари полюбляють відвідувати північ Фінляндії, щоб поспати під північним сяйвом.
А ми сподіваємося, що воно з'явиться для нас сьогодні ввечері. Тут точно можна зручно влаштуватися. Тут дуже затишно.
Але арктичні температури не лише ідеально підходять для того, щоб притиснутись один до одного. Дехто проводить тут більш офіційні заходи у цій каплиці з льоду та снігу. Ру Ніємі розповідає нам, що пари приїжджають з усього світу, щоб пов'язати свої долі саме тут. Пара з Нідерландів збирається одружитися, і Ру робить останні штрихи.
Це абсолютно унікальне місце. Ви ніколи не зможете відтворити це. Воно ніколи не буде однаковим 2 роки поспіль. І це просто прекрасне місце, ідеальне для фотографій.
Oh nee, daar krijg ik maar manchetknoppen nog voor, hè?
Незадовго до церемонії майбутній чоловік Джон помітно нервує, але не через весілля. Радше через те, чи вдасться йому вдягнути термобілизну під весільний костюм.
We didn't experience so much cold, eh?
Ми не стикалися з таким сильним холодом раніше.
You have to dress So now I'm actually quite hot now.
Потрібно одягатися відповідно.
So, but we'll see how it turns out outside, huh?
Насправді зараз мені доволі спекотно.
Yes. But clothing is a little bit different.
Подивимося, як буде на вулиці, але цей одяг трохи інший.
А ось і наречена Марцена, яку везуть в упряжці північні олені. Їй теж нелегко переносити цей холод.
Мені дуже холодно.
Яким би яскравим не було полум'я кохання, тут все має відбуватися дуже швидко. Церемонія у крижаній каплиці триває чверть години. Ніхто не витримав би такого холоду довше, і відчувається певне полегшення, коли обручки нарешті надягаються на змерзлі пальці.
Це був чудовий момент для дітей та їхніх друзів, але там було надзвичайно холодно.
Скільки шарів одягу на вас?
Ніскільки.
Один.
Ліза та Пауль натомість одягнені значно тепліше. Сьогодні ввечері вони вирушають на пошуки північного сяйва. Разом із ними у темряву вирушають ці хаски. І цій парі пощастило, їм вдається побачити цю унікальну гру кольорів, яка приваблює так багато закоханих на арктичну північ.
Beautiful. Well, that does it for us here at Focus on Europe.
Яка краса! Що ж, а на сьогодні це все. З вами була Ліз Шу.
Thank you for your company.
Дякуємо за перегляд і до зустрічі у наступному випуску нашої програми.
I'm Liz Cho. Bye-bye and see you next time.